О, які люди, ти що, кабінетом помилилася? Столовка там далі трошки. Ой, ой, потримай мій ходох, тільки не їж. Я записалася в бібліотеку. На що? Ну як, а ти на що ходиш? Тебе ж на перерві навіть не видно, ти постійно тут зависаєш. Я капнула тобі на книжку. Вибач. Маша, я то ходжу сюди читати, розумієш? Он нам на домашнє завдання задали, мені ще дві сторінки. Не заважай, будь ласка. Ну, подумаєш. Хоч поїм спокійно. А то вони гасають в тій столовці туди-сюди, туди-сюди. Дай вкушу, той, дай вкушу, той. Маша, тихо, ну ти заважаєш. До речі, не тільки мені. Ти серйозно записалася в бібліотеку, щоб поїсти? Фу, твоїм ходогом тут смердить тепер кругом. Пахне взагалі-то. Ну, якщо чесно, ну просто тебе завжди хвалять всі вчителі. Причому, ну, прям всі, а історичка взагалі тобі 12 за семестр автоматом поставила. Ну, я подумала, що якщо я також буду ходити, то до мене також буде таке ставлення. Ну, я тобі не буду заважати, я тут, ну, там в телефоні буду сидіти або просто поїм. Але якщо запитають, то ти кажи, що я тут дуже читаю. Роби, що хочеш, але будь ласка. Я мовчу, мовчу. Дивись, мяу, мяу, а диви, який кіт м'явкає. Маша! Та все, мовчу, добре. Дивись. Та ти задовбала вже, боже, краще б почитала. Покажи книжку. Коефіцієнт. Що? Ти думаєш, між оцим і телефоном я виберу оце? Це тільки ти так вмієш. Наталя Іванівна. Добрий день, добрий день. А ми тут читаємо. Витрись кетчуп.